У місті Перечин відбувся перший у зимовий період чотириденний турнір із індор-хокею «Перечинська зима», який об'єднав вісімнадцять команд із п'яти областей України. Захід став знаковою подією для громади, залучивши як досвідчених спортсменів, так і новачків, що тільки починають свій шлях у спорті.
Мені дуже подобається грати. Ем, <laughs> Це дуже класно, та нас не можна грати в Сумах, тому що у нас дуже опасно, а тут дуже класно грати. Ми всі ігри виграли, але програли по Полтаві.
Сьогодні програли три нуль. То ми на третьому місці. Я приблизно займаюся хокеєм три роки. Та, ну, не знаю, я просто, мені подобається.
Не дуже сильний у нас суперники, ми поки що виігруємо. Тільки саме першу гру програли на один гол. Я обрала цей вид спорту просто. Ми в школі спочатку займалися, та тепер ми займаємося на полі, а інколи всередині. Я займаюся вже два роки. Мені подобається хокей тим, що можна побігати, знайти друзів і може стати нападаючим, защитником або воротарем. Два місяці ми готувалися до змагань.
Особливим моментом турніру став дебют наймолодших хокеїстів із Перечинської територіальної громади. Хлопчики та дівчатка шести-восьми років із сіл Сімер та Зарічево вперше вийшли на поле, демонструючи свою майстерність і спортивний запал. Також у віковій категорії Ю дванадцять вперше виступила команда із села Тур'я Бистра, що стало ще одним кроком до розвитку індор-хокею у громаді.
Сьогодні ми вперше провели іменно зимовий турнір з індор-хокею, який проходив чотири дні, змагалось вісімнадцять команд у трьох вікових категоріях – Ю десять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять. Участь у цих змаганнях сьогодні приймали команди з п'яти областей – це Сумської, Вінницької, Полтавської, Чернівецької, Закарпатської. Взагалі це біля двохсот дітей приймали участь. Незважаючи на те, що всього півтора року, як ми культивуємо цей вид спорту, у нас вже дуже багато займається дітей. Зокрема, в нашій громаді, в спорти-, хокейному клубі «Перечин» займається більше ста двадцяти дітей, працюють три тренери. З усіх областей у нас є переможці, призери і всі дітки задоволені.
У межах турніру відбувся показовий виступ вихованців Перечинської ДЮСШ, які продемонстрували високий рівень підготовки. Відтак, за результатами змагань у категорії Ю десять перше місце здобула команда «Соколята» із міста Перечин. У категорії Ю дванадцять першими стала збірна команди із міста Полтави. І у категорії Ю чотирнадцять виборола перше місце команда «Україночка» з Сум.
Наші команди за Певний період часу досить виросли, як тактично, так і фізично. У нас всі вікові, вікові категорії трошки підтягнулися. Мені головне, щоб дітки виходили, грали в своє задоволення і показували гарний результат. Якщо на них із боку є якась давка, вони тіряються і зразу руки опускаються. Стараємось без криків підказувати з боку все, як має бути.
Завершенням змагань ознаменувалося урочистим нагородженням. Міський голова Іван Похорляк не лише відзначив переможців, а й вручив сертифікати по десять тисяч гривень учасникам чемпіонату України серед учнів із кікбоксингу та призерців чемпіонату України з художньої гімнастики.
Вже традиційним є в кінці року в нашій громаді підбивати підсумки серед спортсменів, дітей, так серед школи мистецтв талановитих наших учнів. Сьогодні у нас відбулося, крім закриття турніру по хокею, у нас відбулося ще нагородження і вручення подарунків нашим учасникам спортивної школи, наших спортивних клубів. Зокрема, ми вручили сьогодні одноразові е, такі виплати, винагороди дітям, які зайняли на чемпіонаті України з кікбоксингу перші місця. А і дівчинка, гімнастка е, Ганна Кузнєцова зайняла третє місце в Україні серед дітей-школярів. Це дуже високе досягнення, ми гордимося. У нас культивується у спортивній школі художня гімнастика, волейбол, гандбол, настільний теніс, а футбол і хокей на траві перейшли працювати в спортивні клуби, яких підтримує міська рада.
Турнір «Перечинська зима» став не лише спортивним святом, а й яскравим прикладом того, як об'єднані зусилля громади, місцевої влади та спортивних ентузіастів сприяють розвитку молодого покоління та популяризації здорового способу життя.